Привіт, мене звати Тетяна Капуста, і я записую це відео для того, щоб запропонувати тобі заробляти з однієї з найкращих українських компаній. І я впевнена, якби ти знала, що в тебе точно будуть купляти цей продукт і ти будеш круто заробляти, ти би погодилася за одну секунду. Але чому немає в тебе цієї впевненості, але є вона в мене, я тобі розказую. Найперше, наразі ти знаєш, що український продукт все більше популярний. Люди відмовляються від російського в першу чергу і віддають перевагу українському. Тому попит на цей продукт, він весь час збільшується. Але навіть незважаючи на те, це той продукт, який потрібен всім і щодня. Потрібен жінкам, чоловікам, дітям, похилого віку. І потрібен щодня для краси, для здоров'я, для прибирання оселі. Це безліч продуктів, така величезна споживча корзина, і коли людині подобається цей продукт, вона в тебе його купує постійно. І на доказ цього хочу навести приклад. Ті українці, які виїхали за кордон, продовжують купляти цей продукт, тому що вони знають якість, знають, як він працює, вони не хочуть іншого, тому що інше це або гірше, або набагато дорожче. Навіщо? І, наприклад, в Польщі важко вже знайти містечко, де немає складу представництва з цим продуктом. Люди замовляють собі і розповсюджують на місці. Тому відповідь на питання, чи буде куплятися, буде. Подобається, будуть повторні покупки і постійні клієнти весь час. Які перспективи співпраці з компанією, про яку я говорю? Моє ставлення, що просто шалені. Чому? Ти знаєш, що еко-продукція наразі це бум, це модно, це популярне. Але я є ще екоревізором і хочу тобі сказати, що більшість продукції, яка називається натуральна, еко, вона не є такою, вона шкідлива і призводить до певних наслідків. І виробники просто маніпулюють тим, що треба написати натуральне, і люди будуть купляти. Але люди все більше будуть це розуміти, що їх обманюють, що є підвох таких виробників, все більше розуміють, і вони будуть хотіти і купляти дійсно натуральний, природний повністю продукт. Продукт, про який я говорю, він вже є таким. Тут нема подвоху, тут з щирим серцем все вироблено абсолютно, тотально, бездоганно, натуральне. Тому перспектива в цьому шалена. Крім того, компанія є сама виробником, і всі тенденції, які є на ринку нові, сучасні, вона підхоплює і сама швидко виробляє продукт. Наприклад, наразі дуже популярні коктейлі для схуднення були російського виробника. Люди не хочуть російське, менеджери, підприємці не хочуть працювати з російським товаром. І наша компанія дуже швидко, ну як дуже швидко, швидко не можна якісний продукт виробити, на протязі року зробила бездоганні просто коктейлі для схуднення жироспалювачі. Ну це ж круто.
Я дуже похвалила для тебе компанію, похвалила продукт, але гроші, гроші, чи будеш ти заробляти тут хороші, достойні гроші? Якщо в тебе купують, якщо ти це любиш, якщо людям подобається, відгуки є, звичайно, будуть купляти. Але зверну увагу твою на те, як в мене це відбулося. Я мама двох діточок, я була 2 рази в декреті. Хочу сказати, що мій дохід жодного разу не зменшився. В Україні, ти знаєш, було безліч криз, коли долар піднімався, економіка падала. Кожного разу мій бізнес зростав. Чому? Тому що український виробник не мав прив'язки до валюти прямої, і національний завжди розвивався. І наразі, коли війна, мій дохід, да, спочатку він зменшився, спочатку обвалився, але зараз він збільшився і є більше, ніж до війни. Якщо тобі цікаво, я в приватне повідомлення тобі вишлю докази до цього. Тому наразі такий дуже класний момент приєднуватися. І я пишу це відео тобі для того, що я шукаю свою команду однодумців, людей, які хочуть допомагати іншим за допомогою якісного продукту, за який не те, що не соромно, а за який серце горить, що ти, продаючи його, рекомендуючи, ти розумієш, що ти допоміг людині, що її життя в плюс, її побут в плюс, здоров'я в плюс. Фух. Я шукаю в команду людей, які так само горять ідеєю про те, що я розвиваю економіку України, я допомагаю своїй країні економіці, я плачу податки, я допомагаю ЗСУ, я вкладаю в свою державу, в свою країну, в її майбутнє. Я шукаю людей, які так само, як я, хочуть глобального розвитку, працювати і на Україні, і за її межами, мати це розширення щоденно. Я маю досвід, я маю вже дуже круті результати, я маю інструменти в своєму розпорядженні. І моя зацікавленість навчити тебе, щоб в тебе вийшло, щоб ти заробляла. Коли в тебе виходить, заробляєш ти, це є масштабування, розширення мого бізнесу. Я заробляю більше. Тому я зацікавлена. Якщо це ти, якщо це торкається твого серця, якщо це торкається твоєї мрії, я наразі набираю 3 людей, яких я буду супроводжувати до результату на протязі найближчих 3 місяців. Якщо це ти, я чекаю твоє хочу, і ми продовжимо цю розмову.